Ну, почало все з того, що я зі своєю подружкою пішла гуляти, просто вийшла погуляти там біля озера, <clears throat> подихати свіжим повітрям. Тут вона каже, що подзвонив один знайомий, запросив її в Ліверпуль, там подивитися разом футбол.
І вони прийшли, познайомила мене з дівчиною, яка це моя подружка Мар'яна. Я подивився, та, непогана дівчина, дуже гарна, але щось скромна. Все, ми подивилися футбол, вона ще тоді вболівала за Італію, Іспанія грала, вона за Італію вболівала, я за Іспанію.
Ми посиділи там, подивились футбол. Я дивлюся, такий, ну, непоганий хлопець, культурний, вихований.
Через деякий час я, ну, ввечері вдома сижу, зайшов в контакти і дивився, о, в мене лайк один поставив. Думаю, хто це такий? Дивився, та сама Мар'яна з Ліверпуля. І я їй написав, там, бачу, вона в онлайні, написав: привіт, як діла, чи не хочете погуляти, піти на морозиво. Правда, вже було пізно, але думаю, вдруг вона погодиться. Бачу, вона відписує, можна. І так ми пішли, погуляли, гарно провели вечір.
І в той вечір, ну, я побачила, що щось таке, якби, особливе, що до того часу в мене такого не було, я такого не зустрічала, ну, що він культурний, що він до мене добре відноситься.
Після цього вечора я ще декілька годин не міг заснути. Чим раз, тим більше ми зустрічалися, спілкувалися. Вона була мені так досить приємна дівчина, гарна, розумна, яка мені зразу припала до серця. З кожним днем в мене з Мар'яною ставалися такі стосунки, що вона ставала для мене дуже рідною людиною, і без якої я не міг ні дня прожити, щоб, ну, з нею не поспілкуватися, не почути її голосу.
З Стьопою мені завжди приємно спілкуватися, і мені завжди є з ним про що поговорити. І взагалі з ним час проходить як секунда.
А мені в Мар'яні саме більше подобається це її усмішка, в неї просто божественна усмішка. І коли в мене навіть поганий настрій, я бачу її усмішку, і мені зразу стає набагато легше на душі. Мені з нею дуже комфортно себе почуваю.
Подобається мені в його характері те, що він е, ніколи таку якусь там чи якусь суперечку він не буде е, там ще більше роздувати, щось таке погане. А він просто з того посміється, що там мене розвеселить, і я вже на нього добріша. І, ну, тобто все, все вже добре, вже всі наші якби неполадки вирішуються.
Ми, ми святкуємо перше липня, дата нашого знайомства. Це незабутній день в нашому житті, який перевернув, можна сказати, моє життя. До цього часу я жив зовсім іншим життям, зовсім по-іншому все було. А після того, як я зустрів Мар'яну, мене та ніби хтось підмінив, зовсім помінявся. Навіть друзі мої не впізнають. Я сам себе не впізнаю деколи. <laughs>
Так, багато таких моментів було, коли ми хотіли десь разом провести свій час, десь поїхати відпочити. І от в нас тут навіть була одна така весела ситуація, коли ми збиралися їхати в Буковель, ще від грудня <laughs> закупили абонементи. І
І тут знову ввечері сніг падає, заметіль така, що взагалі перекурило всі дороги, Ч П на дорогах, нікуди нікого не випускають з Тернополя. Ми думаємо, ладно, ще є час, ще поїдемо, там в Буковель можна і в квітні, в березні їхати. Відложили цю поїздку, потім я в березні зробив освідчення. Думаю, після освідчень поїдемо ще раз, ну, знову поїдемо в Буковель. І тут все таке саме, вже прийшли в супермаркет, купили продукти, все спланували до самих деталей. Поки ми ходили в супермаркеті, тут шофер дзвонить, каже, що знов така сама ситуація, перекурили дороги, і він, на жаль, не зможе поїхати. Ми думаємо,
от, ну, правда, ми спланували поїхати м, собі в Турцію, але це вже буде наша післявесільна подорож, <laughs> медовий місяць. Думаю, вона вже в нас получиться. В нас оця подружка, через яку ми познайомилися з ним в Рівері, Наталя, вона щось одного дня мене так запросила, каже, чи ти не хочеш зі мною пройтись по магазинах, там подивитись, чи, ну, на колечка, каже, бо в мене там брат хоче своїй дівчині освідчитися. І тут ми ходимо так по магазинах, вона в одному магазині там собі колечко приміряла, другому там вже щось мені починає приміряти. Я кажу, та що ти, ну, дивишся, кажу, там на мене, ти, каже, собі приміряй. А вона каже, та ні, каже, я хочу так подивитися, як воно буде виглядати собі, ну, тобі на руці. Ну, то ми так походили пару магазинів. Вона каже, ну то що, і що, що мені йому казати, як так ми оприділились, там, що цей брат? Ну, я кажу, це таке там було непогане, це таке непогане.
Наталя до мене дзвонить, каже, так, каже, давай підемо, я тобі покажу то кольцо. Ми прийшли, ви, ну, показали кольцо, мені це кольцо теж дуже сподобалося. Ми його купили, кольцо вже було в мене. І думаю, ну як тепер далі спланувати? І тут якраз попадає така дата, День Ангела Мар'яни. Думаю, вона якраз на сесії в Львові була тоді. Я, в мене там друг в день і ніч працює. Я до нього позвонив, кажу, чи можна ще столик замовити, чи є вільний. І тоді ще в цей день все було готове, тільки мені треба було там квіти завести, там ще там пару деталей, а вона тоді тільки дзвонить, каже, що ти, в мене іменини, давай прийди до мене, я з мамою е, вдома сама, мама вже там теж каже, де там Стьопа, що не приходить, вже мене, типу, ну, там, не знаю, вже вона починає нервуватися, каже, то я зайнят, там тренування, починає там придумувати різні ситуації, що я там друга ремонт допомагаю йому робити. Ну, коротше, там вона мені якось повірила.
Коли він зайшов зі мною, щоб йти вже в ресторан, то пройшов тільки <laughs> так з пляшкою шампанського, я думаю, а де мої квіти, подарунок?
Коли вже це він пройшов з тим шампанським, ну, в мене вже сто процентів, тобто такі догадки були. Це вже не догадки, я вже то повірила, що це вже щось не то. Ну і ми прийшли в ресторан, звісно, були тільки двоє.
Сидимо, там музика грає, там замовили е- шампанське, фрукти, пішли потанцювали. Е- я тільки думаю, то капець, я там вже спланував, як маю то все, як, як, як то все має пройти. Хвилююся, капець.
Дивлюсь, тут іде Стьопа з таким великим букетом квітів, <laughs> білих, моїх улюблених. Коли він підійшов до мене, ну, в мене взагалі переповнили емоції. Я зрозуміла, що це все так, як я думала, що це все то.
Підходжу до Мар'яни, Мар'яна така, а я там сказав ті всі слова, які я, ну, не всі, а половину, точніше, слів, можна не половину, а одну третю, що я вам хотів сказати. Ще планував, що я на коліно там стану, але з того всього забув на коліно стати. Так розхвилювався, тільки думав, що вона сказала так, бо капець. <laughs> Я цього не пережив, але все нормально, вона сказала так. І тоді в той вечір я був самим щасливішим на світі.
Коли він відкрив цю коробочку з колечком, я побачила, що то саме те кольцо, яке я вибрала <laughs> своєю подружкою. Ну, дуже такі були приємні моменти. Тобто в мене так сльози на очі, емоції тут такі переповняють. Ну, правда, Стьопа теж хвилювався дуже. І це, і він ще казав, що багато чого не сказав, того, що він хотів сказати, але взагалі так було все класно. Ну і ми вирішили з цього вечора поєднати своє життя. І я зрозуміла, що це саме та людина, з якою я готова провести своє життя.
Ресторан закривався, ми їхали додому, думаю, як тепер мамі їй сказати, хто буде говорити, оце зараз з мамою, в неї мама вдома була, <laughs> як сказати, не, не знали, як то маємо сказати. Довго ще стояли біля дверей, і навіть не пам'ятаю, як то сталося. Мама стоїть у нас з квітами, там питається, ну що, кажіть, там, мама Мар'яна приїжджає, каже, мам, ми хочемо щось сказати. Ну, кажіть. І ми двоє мовчимо, такі самі, я кажу, ну давай, кажи вже ти. <laughs> І так, мама вже поняла, каже, нормально. <laughs> Зайчик, я без тебе не уявляю своє життя, я тебе дуже сильно люблю. І завжди хочу, щоб у нас було все добре, щоб ми були завжди разом.
Я тебе також дуже сильно люблю, і ти мій ідеал, і я завжди зроблю так, щоб у нас все було добре.
Па-па, веселої забави вам, гарно провести вечір. <laughs> А куди мені дивитися, в яку точку? С, с, камеру можна.
Oops, I did it again.
I think I did it again.
Чуть поспілкувалися і розійшлися, нічого не було. Потім.
Might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. 'Cause to lose all my senses, that is just so typically me. Oh baby, baby, oops, I did it again. I played with your heart, got lost in the game.
Ну, ми будемо все для цього робити, щоб завжди одне одному розуміти, допомагати, підтримати.
От ти обіцяєш всім гостям тут? Всі, вон, всі, що сидять, вон там, ти їм обіцяєш?
Боже, ну ти мусиш все спортити.
Ну чого я спорт, це нормально.
Ну кажи, тепер ти кажи.
Ти обіцяєш тим гостям, що...
Кажи, що ти будеш робити все для того.
Я обіцяю, що буду все це.
Ні, ну скажи гарно.
Я от вам всім, всім вам обіцяю.
<laughs> Ні, ну.
Та ж ну що ти робиш?
Can't you see I'm a fool in so many ways? But to lose all my